Ви знаєте, такі двоякі відчуття. Дуже прикро, що ми програли. У нас були і в другому шансі, коли ми до двох м'ячів догнали, шанси, шанси зачепитися за гру. Дівчата старалися, що могли на сьогодні день робили, але наші проблеми в нападі, вони поки що нам дуже заважають і дуже ми не можемо. Якщо в захисті ще ми, ми показуємо непогані відрізки, то в нападі у нас не все дуже складається. Для збірної, ну, для ігор такого рівня потрібна задня лінія, яка сьогодні у нас, в принципі, були позиції для кидків, але щось гра не пішла у півсередніх, тому, я думаю, ми сьогодні більше програли в нападі.
Гра з двома лінійними, яка був задум, план, наскільки виходило?
Ні, я ж кажу, все, все виходило. Ми виводили півсередніх на кидки, на чисті кидки, але м'яч не летів в ворота. Воротарі дуже зіграли дуже, дуже непогано. Чи то вони такі сильні, чи, чи, чи в нас кидки були дуже не, не такі підготовлені, але факт є факт, як воно так і сталося. Тому ще раз за всі, опять, за всі наші помилки нас наказували швидкі відриви, то, що ми до чого готувалися, але опять ну, не, не кожен раз впорались із цими швидкими випадами е, чеської збірної. По нашим воротарям е, важко щось сказати. Е, Маша Гладун сьогодні вийшла, в принципі, трошки десь додала нам е, міцності в захисті. А так, ну, воротарі стараються, але щось, щось поки що не думаємо. Ми, ми трошки звикли до їх гарної гри, але таке буває. В таких матчах треба, якщо і не йде ще кидки ззаді, не реалізовувати із, із кутів, із лінії свої моменти, то дуже важко розраховувати на позитивний результат.
Ну, ще два матчі попереду, і команді потрібно відновлюватися, готуватися далі. Як, які очікування?
Да, ніяке очікування. Будемо далі рухатись по своєму графіку, будемо готуватися до Нідерландів, і ще й у нас є гра з Аргентиною, тому ніякої трагедії ми не робимо. Треба розуміти, де поки що ми на карті гандбольному, гандбольної. Тому нічого страшного не, не сталося. Головне, що е, дівчата грають, є і як і погані моменти, так і е, десь позитивні, тому рухаємося вперед.